Що таке О О П?
О О П – об'єктно-орієнтоване програмування, це парадигма програмування, яка зосереджена на створенні об'єктів, які взаємодіють один з одним для виконання певних завдань. У О О П програма складається з класів, які описують поведінку та властивості об'єктів, а також методів, які дозволяють об'єктам взаємодіяти один з одним та зовнішніми елементами. У О О П існує чітке розділення між даними, змінні, та функціональністю, методи. Класи можуть наслідувати властивості та методи інших класів, це дозволяє підвищити повторне використання коду та зробити програму більш модульною. О О П також дозволяє забезпечити захист даних та взаємодії з ними, забезпечуючи зручний та безпечний доступ до даних. О О П або об'єктно-орієнтоване програмування – це підхід до програмування, в якому програма розглядається як набір об'єктів, які взаємодіють між собою для вирішення задач. Кожен об'єкт представляє собою екземпляр класу, який містить опис поведінки та властивостей, спільних для всіх екземплярів цього класу. О О П – об'єктно-орієнтоване програмування – це підхід до розробки програмного забезпечення, який зосереджений на організації програми як набору взаємодіючих об'єктів. Кожен об'єкт має свої властивості, атрибути і може виконувати дії, методи, що дозволяє описати складні системи з більш високою рівнем абстракції. О О П забезпечує більш простий інтерфейс для програмістів, дозволяє зменшити повторення коду і сприяє кращому повторному використанню коду. Крім того, О О П дозволяє розбити програму на менші модулі, що забезпечує більшу структурованість коду і спрощує його розробку та підтримку. Основні концепції О О П включають наступні елементи: класи – це шаблони, що визначають структуру та поведінку об'єктів, які на них будуть базуватися, об'єкти – конкретні інстанції класів, що містять власні значення для атрибутів класу та можуть виконувати методи, які визначені в класі, методи в межах програми. Використання методу має впливати лише на один об'єкт, обмін повідомленнями, передача даних від одного процесу іншому, або надсилання викликів методів.
Інкапсуляція – механізм, що дозволяє приховувати деталі реалізації об'єкта від зовнішнього світу і надає доступ до них лише за допомогою публічних методів, інтерфейсів. Наслідування – механізм, що дозволяє створювати нові класи на основі вже існуючих класів. Поліморфізм – концепція, в основі якої лежить використання єдиного інтерфейсу для різнотипних сутностей або у використанні однакового символу для маніпуляцій над даними різного типу. Абстрагування – спрощення складної дійсності шляхом моделювання класів, що відповідають проблемі, та використання найприйнятнішого рівня деталізації окремих аспектів проблеми. О О П – це абревіатура, яка означає об'єктно-орієнтоване програмування. Це підхід до розробки програмного забезпечення, який базується на концепції об'єктів, які мають властивості і методи. Об'єкт можна розглядати як екземпляр класу, який визначає його властивості і поведінку. У О О П програма розбивається на набір об'єктів, які взаємодіють між собою, виконуючи задачі. Кожен об'єкт може мати внутрішні стани, змінюватись, виконувати дії та передавати повідомлення іншим об'єктам. Дякую за увагу! Якщо будуть якісь запитання, не соромтеся ставити їх в коментарях до цього ролику, і ми разом спробуємо розібрати проблему. Нехай вам щастить! Слава Україні!